Привіт! Досить часто мені доводиться чути від людей, що вони не вміють і не можуть віджиматися. А після перегляду даного відео ви точно навчитеся і зможете віджиматися. Отже, спосіб перший. Підходимо до стіни, виставляємо ручки, як нам зручно. Саме головне почати не з згинання рук, а навпаки, з відштовхування. Тобто прийняли положення і відштовхуємося. Зігнули руки, відштовхуємося. Зігнули, відштовхуємося. Зігнули, відштовхуємося. Якщо ви зможете зробити 10 разів, то переходите до слідуючого варіанту. Другий варіант виконуємо від дивану або від ліжку на зігнутих колінах. Не згинаємо руки, а навпаки, з відштовхування. Прийняли положення, як вам зручно, і відштовхуємо. Знову ж таки, зігнули руки, відштовхнулися. Зігнули, відштовхнулися. Зігнули, відштовхнулися. Найпростіший варіант. Якщо ви зможете виконувати 10 разів, то переходимо до слідуючого варіанту. Наступний варіант виконуємо з колін, але від рівної підлоги. Прийняли зручне положення і починаємо від зворотнього. Лягли на підлогу, відштовхнулися. Опустилися, відштовхнулися. Опустилися, відштовхнулися. Якщо ми виконуємо 10 разів, переходимо до слідуючого варіанту. І останній варіант – віджимання від рівної підлоги. Виконуємо в зворотньому порядку. Ви лягли і намагаємося відштовхнутися від поверхні. Лягли, відштовхнулися. Лягли, відштовхнулися. Відштовхнулися. Головна умова – тримати рівну спину і відштовхуватись одночасно. Впевнений, після перегляду даного відео ви точно навчитеся віджиматися.